Які польські слова вас збивали з пантелику?
Е, Стус повивами, <laughs> не можу ще досі це слово вимовити. А так, то всі нормальні слова.
Честь оце виводило в оману, тому що це і привіт, і пока. Мені чоловік каже, та ні, це тільки привіт. <laughs> А воно і привіт, і пока.
Ютро. Я думав завжди, що це ранок, а це ну, завтра. Дуже таке специфічне слово. Для, для українців, мені кажеться, з української мови дуже не, ну, незвично було пере, перелаштуватись.
Запомняла. А це означає, типа, забула, а то запомняла. Наша, типа, як. е, Воно звучить, як будто ти. Ем, з- як то правильно? Да, запам'ятав, типа. А воно насправді воно звучить тут, а, типа, що забула я, запомняла.
В маршрутку, коли заходиш, є Q R-код, і там треба сканувати в приложенні. І ти заходиш, і там написано от, отміна чи якось тако. І там воно два значення має: як е, відміна або як підтвердження. І коли я перший раз заходив, мені треба скар- сканувати цей код, і я не розумів, де його брати, тому що там написано отміна. І це мене, ну, я не- да, да, так проїхав, не знаючи нічого. Потім вдома перевів і е, поняв, що це е, підтвердження, а не отміна.
Przepraszam. Було дуже складно запам'ятати це слово. Ну, пшиходня, наприклад, а- але с- е, склеп. Ну, тобто, в нас склеп — це місце, де ховають, ну, близьких, а тут це магазин. Я не знала, що це магазин. Вже потім про це дізналася.
Я не могла вимовляти не спшедаємо. Оце для мене <laughs> дуже важко було. Я коли приїхала, я за е, одну неділю пішла працювати в Жабку, і коли мені сказали, що треба казати це слово, я не могла це вимовляти. Е, і було всі поляки на мене отак дивилися, типу, що ти кажеш? <laughs> Ну, ні- ніхто мене не розумів.